Ми загін юних інспекторів дорожнього руху.
Зелений вогник! Рано вранці прокидайся і до школи ти збирайся, і щоденник, мов обличчя, вдома ти не забувай.
Коли вийшов на узбіччя, дуже пильно поглядай, то ліворуч, то праворуч, якщо зебри не знайдеш, то до тих, хто поруч, ти з проханням підійдеш.
Підкажіть мені, будь ласка, як дорогу перейти, бо малесенька я зовсім, а до школи треба йти. А коли перед тобою пішохідний перехід, придивись до світлофора, почекай зелений світ.
Та рушай вперед сміливо, дозволяє він тобі, а машини зачекають, зупинилися вони.
Бо для них червоним світлом зараз світлофор горить. Стій, цей колір означає відпочиньте, підождіть.
Знак двостороннього руху. Коли рух односторонній і стоїть цей знак, значить, скоро двостороннім буде він ось так. Це зустрічний рух почався, отож бережись. Розкривай поширше очі і вперед дивись.
Знак залізничний переїзд без шлагбаума. Перед залізницею завжди зупинись і на різні боки уважно подивись, бо нема шлагбаума, тож уважний будь, і знак оцей важливий ніколи не забудь.
Знак велосипедний рух заборонено. Якщо маєш найкрутішу в світі веломарку, тоді під цей знак їхати не варто. Лучше сядь собі удома та радіо слухай або правила вивчай вуличного руху.
Перед знаком стоп затримайся, навкруг подивись, пропусти машину збоку, їдь, ще помолись.
Знак пішохідний перехід. Це не зебра в зоопарку, пішохідний перехід. Має право тут ходити і маля, й старенький дід. Проїзна частина шляху розмальована отак, тож ходи по ній спокійно, добре пам'ятай цей знак.
Всі будьте здорові, живіть ви багато і майте машини у кожній ви хаті. Та правила знайте і знаки вивчайте, і гальмувати не забувайте. Хай діти ніколи на дорогах не грають, хай різні Аварії їх обминають. А пішохід обережна людина, завжди бережися автомобіля. Давай безпеки ДАІ та ЮІР, тож хай на дорогах завжди буде мир.
Дорожні
Дорожні правила вивчай і ніколи їх не забувай.
Ніколи.